Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами е, нарешті говоримо вже про сучасні техніки довготривалої завивки волосся. Тобто ми говорили з вами перед тим про базу, про різновиди. А сьогодні вже будемо так трішки ознайомлюватися, просто е, ну, щоб ми відрізняли, так, що наша завивка може не лише на якомусь одному препараті виконуватися і не лише якимось одним стандартним там методом накручування. Правда, ми то вже всі чітко знаємо. А власне сьогодні просто собі ознайомимося і так, е, власне, про те, які ще бувають варіанти, е, крім нашої класичної завивки. Так? Дивіться, отже, завивка на кислотній основі. Що то за завивка? Це фактично і є наша е, така базова завивка, де е, переважно міститься тіогликолова кислота. Тобто, що робить е, завивка на кислотній основі? Вона підходить для всіх типів волосся, забезпечує стійку фіксацію. Її головний мінус, що вона надає волоссю, на волосся таку досить агресивну сильну дію. Жорсткий і чітко оформлений завиток тримається до шести місяців. І е, безповоротно оця завивка змінює структуру волосини. Тобто, якщо навіть гарний локон розпрямиться, та частина волосся, що знаходилася вже, ну, піддалася впливу кислоти, вона ніколи вже не буде виглядати так, як раніше, як до завивки, аж поки ми не відстрижемо, розумієте? Тобто, крім того, кислотна е, хімічна завивка особливо шкідлива для тонкого, м'якого волосся і для сухої шкіри голови. У нас є інші варіанти, тому, власне, ми можемо обрати щось інше, наприклад, лужна завивка. Цей вид впливає на волосся м'якше, локонам надає природний вигляд, її мінуси тримається не більше трьох місяців і підходить не, не для всіх типів волосся. Е, тобто вона трішки слабша, відповідно, що на жорсткому волосі вона може проявитися дуже слабо. Так? Е, Вас, ну, тобто, е, завдяки цьому, що вона така ніжна, вона триває тільки три місяці, але все ж таки буде дуже красивий і природний м'який завиток. Е, в цілому ця завивка менш агресивна, ніж кислотна, а також е, вона може не дуже добре проявлятися, власне, на те, що я сказала на початку, на гладкому, важкому і довгому такому волоссі. Так? Добре, також є нейтральна завивка. Нейтральна завивка – це вид завивки P H нейтральний, тому впливає вона на волосся м'яко, завдяки тому, що вона містить препарат алантоїн. Він якраз пом'якшує оцю дію тих всіх агресивних препаратів. Незалежно від ступеня пошкодження волосся, вона на всі ділянки впливає однаково добре. Підходить для всіх типів волосся, не змінює структуру волосся, Ні в лужному або в кислотному середовищі, а як, власне, можна вже е, розуміти, що в пі ейч нейтральному. Її плюс в тому, що вона ефективна на волосся будь-якої довжини, е, створює пружний локон на будь-якій ділянці волосся, незалежно від його вихідного проходження, ну, тобто мається на увазі, е, чи десь воно там пошкоджене, чи здорове, тобто так чи інакше буде красиво і підходить, звичайно, для м'якого тонкого волосся. Так, тобто вона є слабша. Амінокислотна завивка. У її складі містяться протеїни та амінокислоти, які під час процедури проникають всередину волосся, допомагаючи йому швидше відновитися. Це так звана шовкова завивка волосся, яка отримана, отримала свою таку назву завдяки вмісту натурального шовку в препаратах. І вона дає невиражений завиток, швидше навіть таку легку хвилю, але і тримається, звісно, що недовго, вона приблизно може тримати там місяць-два. Але вона виглядає на волосі дуже благородно і натурально. Ну і саме основне, що вона не шкодить. Японська хвиля. Схожа на шовкову, але відрізняється більшою стійкістю і оформленістю завитка. Двофазна завивка з ліпідно-протеїновим комплексом. За рахунок вмісту ліпідів та протеїнів у препаратах вона не висушує волосся, може бути рекомендована навіть тим, у кого чутлива або проблемна шкіра голови, е, також проблемне волосся, пошкоджене, там, ослаблене. Вона набагато стійкіша, ніж шовкова, але так, двофазні ліпідно-протеїнові комплекси регулюють вологість волосся, підтримують еластичність і блиск. Завитки середньої жорсткості чудово підійдуть для волосся трохи нижче плечей. Тобто, як ви бачите, що оці, в залежності від препарату, ми бачимо, що вже тут можна підбирати під різний тип волосся, так, різний стан волосся, і це вже у нас такий, скажімо, великий вибір в цьому. І як ми розуміємо, що коли ми говорили про класичну завивку, там на самих початках, ми розуміли, що так чи інакше вона пошкоджує наше волосся. А тепер ми з вами дізнаємося, що є різні інші ще препарати для цього, які все ж таки мають силу нам надати той завиток, але вони навіть не те, що не псують, вони навіть покращують стан волосся, правда? І от в тому числі також ми говоримо про нашу біозавивку. Біозавивка – це, іншими словами, бережлива завивка. Основний діючий компонент біозавивки – це біологічний е, білок цистин, який аналогічний по складу цистину, що входить до складу волосся людини. Ми говорили, що коли ми е, наносимо хімічний препарат, то він якби руйнує, розм'якшує ті цистинові зв'язки в волосині для того, щоб вона набула тої форми, на яку ми накрутили, правда? А тут, е, навпаки, оцей білок, він заповнює, правда? Тобто він м, входить до складу того, що і в наше рідне волосся. В результаті біозавивки волосся наповнюється білком, покращує свою структуру і зовнішній вигляд, Зміцнюється. І е, біозавивці можна піддавати волосся в будь-якому стані. І пошкоджене, і меліроване, і пофарбоване. Тримається біозавивка в середньому три місяці. Е, до біозавивки відносять і інші види завивок під назвою італійська із застосуванням екстракту бамбука, а також е, є така завивка під назвою кучері ангела, до складу яких входить ботанічний комплекс. Тобто, власне, такі, як вже навіть сказати, лікувальні варіанти. Так? Також у нас тут є такі різновиди, на що можна крутити. Ми вже багато що згадували, але я ще раз тут наголошу. Так? Тобто хімічна завивка на косичку, або ми її ще називаємо гофре. Підходить для волосся довжиною до плечей і нижче. Кінці пасом, заплетених в тугі е, локони, та, е, в, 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 перепрошую, тонкі такі дрібні косички, закручують переважно ще на дрібну коклюшку. Я вам про це, е, напевно, вже говорила. Так, щоб наш повністю був красивий, однаковий цей локон, та, такий так званий ламаний. Е, потім проводиться звичайна обробка хімічним складом, там, який ми собі обрали. Хімічна завивка на шпильку, це теж я говорила, що така та в вигляді нашої такої гранати, тільки більшого, звичайно, розміру і пластмасової такої основи, та підходить для волосся довжиною до плечей. На шпильку е, з неметалевого матеріалу накручують пасмо волосся. Я казала, вісімкою такою красивою і дуже красиві ламані локони. В принципі, ви тут і бачите зразок. Та хімічна завивка з підкручуванням. Частина пасма накручується на одну коклюшку, потім підкручує ще одну, і в результаті чого завитки виходять різної крупності. Ми про це говорили, це завивка на довге волосся, коли ми, власне, користуємося двома коклюшками, ну і маємо такий доволі цікавий локон. А, дитяча хімічна завивка. Е, отже, для чого вона? Тобто для вик... тут, тут така її, бачите, назва в лапках. Тобто, що таке дитяча хімічна завивка? Для виключення впливу складу на шкіру голови одягається поліетиленова шапочка, спеціальна з отворами. Ну, це шапочка, яку ми також використовуємо для мелірування на коротке волосся, правда? Ну тут, та, на середнє. Тобто ми просто через ці отвори витягуємо пасма і потім тільки тоді накручуємо на коклюшки. Це метод дуже корисний тоді, коли, наприклад, є шкіра пошкоджена. Ми знаємо, що так робити не можна завивки безпосередньо класичної, бо потрапить на шкіру і почнуться взагалі в нас там рани. А якщо в нас є така ситуація, ми можемо скористатися, власне, таким, такою, таким видом, який називається дитяча хімічна завивка. Далі, хімічна завивка без ню підходить для волосся до плеча і нижче. Одна половина пасма при цьому способі має завитки у формі вертикальних локонів, а друга половина у формі горизонтальних. Ну, то розуміємо, що тут треба чергувати ті дві коклюшки і, відповідно, що напрямок змінювати.
Е, Прикоренева хімічна завивка виконується для створення, ну ми вже це море разів обговорювали, виконується для створення об'єму біля коріння на частині пасма, прилеглій до шкіри голови. Також застосовується, якщо волосся, що раніше піддавалося хімічній завивці, відросло, для отримання завитків біля коріння волосся. Ми про це говорили і довго на цьому не зупиняюся. Американська хімія. Завивка краща для волосся середньої довжини, нагадує своїм виглядом спіральний жорсткий завиток. Волосся накручується на спеціальній бігуді під назвою Olivia Garden. Локони виходять великими, красивими, і такий вид завивки є найбільш популярним і затребуваним у світі. Тому що, власне, як ви почули, накручується на бігуді, не просто на коклюшки, на бігуді, і, як ви розумієте, на доволі такі е, об'ємні, тому що, власне, і локони в нас е, виходять об'ємні. І от, власне, що е, це от, коли мене хтось питає, чи модна сьогодні хімія, то така, так, така хімія модна, коли є об'ємні, легкі завитки. Коли є дрібні, е, такі, як колись були, то, звісно, що це вже не актуально. І також е, шовкова хвиля підходить для волосся е, середньої довжини і трохи нижче середньої. Особливість даного типу в ефекті шовкових хвиль. Завиток виходить середньої жорсткості. До складу хімічного препарату входять протеїни шовку, е, які, власне, нормалізують стан волосся. Ну і так, звідси і виникла е, наша м, назва. Так, японська хвиля, я вже вам читала, не читала, схожа на шовкову, але відрізняється більшою стійкістю і оформленістю завитка. За рахунок вмісту ліпідів та протеїнів у препаратах вона не висушує волосся і може бути рекомендована навіть тим, у кого чутлива і проблемна шкіра, і також проблемне волосся. Ну, десь може навіть повторитися. Так, французька бульбашкова хви... хімія. Це теж таке ви, мабуть, не чули. Завивка для жінок та і для чоловіків також підходить. Е, значить, вона представляє собою надання волосю об'єму з дрібних завитків. Хімічний склад, да, тут суто розробила фірма L'Oreal. Він відрізняється від, е, власне, нетрадиційним способом нанесення. Даний препарат збивають компресором, в результаті чого утворюється піна, яку наносять на волосся. На волосі піна тримається двадцять хвилин, поступово осідаючи. Таким чином зберігається певний температурний режим, який зумовлює якість хімії. А за рахунок збивання компресором на волосся наноситься збагачений киснем склад. Французька хімія дозволяє вирішити проблему жирного волосся. У бульбашках складу знаходиться кисень, підсушує волосся і приводить його в нормальний стан. До речі, французька хімія користується попитом не лише у дівчат, а й у хлопців. І підходить також для короткого волосся. Це теж щось таке нове.
Е, щодо того препарату, щодо навіть нанесення, і, власне, і ефект такий максимально натуральний. Варто про це знати. Ну, про біо ми вже розмовляли сьогодні. Сенсорна завивка волосся, е, мабуть, найбільш прогресивний тип перманенту з існуючих сьогодні. При її проведенні використовується спеціальний діагностичний комп'ютер, який визначає стан шкіри голови, а також тип і ступінь ушкодження волосся, і розраховує оптимальну програму завивки. Таким чином, згубний вплив, тобто шкідливий вплив на е, волосся, залишається е, і зводиться до мінімального. Це якби підхід. Ну і тут ще подивіться собі на зразки, як може виглядати. Тобто ми бачимо так і на короткому, середньому, там, на довгому волосі, і дійсно різні варіанти завитків. Ми розуміємо, що залежить в першу чергу від того, на що ми накручували, а на сьогоднішній день у нас вже не лише дрібні дерев'яні коклюшки, а ми бачимо, що є різної товщини коклюшки, різної форми, а також навіть використовують спеціальні бігуді для того, щоб були об'ємні локони. Тому таким чином ми можемо, на, як то кажуть, на будь-який смак насправді підібрати. Можливо, хтось любить дійсно ще ту дрібнішу, можливо, хтось любить е, об'ємну, таку, що просто у вигляді хвилі. Е, і на різних насправді е, е, довжинах воно цікаво виглядає. Тобто, ну, це, звісно, що є, що таке хімічна чи довготривала завивка волосся. Це є завивка для любителів локонів, любителів об'єму того чи іншого. Так? Е, кожен до чогось е, більше схиляється, хтось до дрібнішого, хтось до об'ємнішого, хтось до дуже легкого. Але я думаю, що так, справді сьогодні і в Україні є майстри, які е, майстри, і навіть такі суто салони, які займаються лише хімічною завивкою. У нас в Києві є такі. Точно, так, тобто і в світі також, тобто все-таки вона існує, вона розвивається, і насправді вона розвивається і вона розвинулася, тому що з того часу, як вона зародилася, то як ми там аналізували, так, якою вона була, які були зародження цього процесу, то він був дуже важким, тому що це було дуже шкідливо, це були дуже великі випари. Тепер розробили препарати, коли ми вже навіть не відчуваємо цього такого неприємного шкідливого запаху. Е, і навіть препарати, які не просто дають нам завиток, а вони навіть покращують, укріпляють наше волосся і роблять стан набагато е, здоровішим. Зрозуміли, дівчата? Тобто я думаю, що ми з вами сьогодні успішно е, цю тему е, завивки можемо закривати. Бо ми насправді дізналися все, що можна було дізнатися.
Далі вже за вами це є практика, так? Тобто практика і е, спостереження за тим, які ми отримуємо ефекти від тих чи інших накруток, власне, пробувати ці накрутки, е, відпрацьовувати, тому що, власне, чим більше ви собі наб'єте, як то кажуть, руку, поставите руку в даному напрямку, тим легше буде вам працювати уже безпосередньо потім з клієнтами в салоні. Чи є у вас якісь ще доповнення, тому що у вас на домашнє було завдання пошукати, подумати, поцікавитися сучасними варіантами завивки. Я все розказала, чи ви знаєте ще щось інше? Не знаєте, так. Е, а було вам сьогодні цікаво, ви щось почули нове? Правда, я думаю, що все ж таки трохи нового, крім того, що ми завжди про класику говоримо, то тут ми почули різні варіанти і розуміємо, що якщо б ми задумалися, кожна особисто, навіть, можливо, для себе чи для своєї там якоїсь знайомої, е, що шукати, ми б, напевно, на якийсь певний час е, там, ну, якби дали собі витримку на те, щоб визначитися, з яким препаратом працювати, правда? Тому що вибір широкий, і ми би, напевно, обговорили з тою клієнткою, та, як вона це бачить, які її ефекти подобаються. От ви можете також відшукати зразки і показати клієнту, є так, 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 так. А самі як майстер розуміємо, що для цього треба зробити, і відповідно вже індивідуально підібрати цей варіант. Зрозуміло? Тобто я думаю, що це корисно. Це все було корисно. Е, частину матеріалу ми просто закріпляли, частину нового дізналися і все ж таки дуже красиво <laughs> завершуємо цю тему. Е, добре, якщо нема питань, можна вже на тому і зупинятися.